Ми з командою вирішили, що якщо ви хочете подати зараз документи на компанію Sterling Law, а власне, що вони там просто взяли кошти, не виконали вашу справу, ми вирішили, що ми допоможемо вам це зробити. Тобто ми абсолютно безкоштовно вам напишемо скарги в усі структури, які можуть вам повернути гроші або розібратися в цій ситуації. В свою чергу ми зробимо скаргу до омбудсмена Британії, Великої Британії. В свою чергу ми зробимо скаргу S P A. Ми не гарантуємо результат, це ми робимо безкоштовно. Якщо ви бажаєте це зробити, готові. Для чого ми це робимо? Гуртом і батька легше бити. Чи зверне увагу хтось офіційно на мою одну заяву? Ну, це таке питання. Але якщо нас буде багато, я впевнена, що точно S P A зверне на цю увагу і ще й як. Тож, якщо ви хочете, то пишіть в Дірект, і дай Боже, разом поборемо. Так що, до зв'язку.